Доброго дня. Загальний розклад. Інформація з потоку. Якщо в вашому житті на даний момент ситуація складається саме так, що ви балансуєте, є невизначеність, нерозуміння по відношенню до ситуації, проявляєте емоції, знаходитеся в стані переливання з пустого в порожнє. Закриті шляхи, переливання з пустого в порожнє не тому, що ви не бажаєте працювати, а ситуація складається саме так, що ви не маєте можливості шансу, не маєте розуміння, знаходитесь в емоційному роздрайві. Внутрішньо вам говорять, потрібно досягнути балансу, вам не потрібно надавати емоціям і надалі керувати вами. Тому що саме внутрішній емоційний роздрайв і не дасть вам можливості ясності розуміння, не дасть вам можливості зробити вірний вибір. Тому досягніть внутрішнього балансу, гармонізувати внутрішньо потрібно ваш стан. Загалом ви можете в найближчий час стати перед вибором. Тому от прислухайтесь до даної поради. Якщо ситуація складається так, що ви не маєте влади над ситуацією, над обставинами, тому знаходитесь в бездіяльності. Але це лише ситуація і лише даний період, даний момент. Надалі ви можете отримати можливі шанси, станете перед вибором. Але отут, в якому стані ресурсному ви будете знаходитись? Тому насамперед, що вам заважає активно проявлятися в своєму житті? Дисбаланс емоційний. Тому гармонізуйте. У ваше життя війде людина, яка внесе ясність, як по відношенню до вашої реалізації, так і по відношенню до особистого життя. Якщо ви раніше думали, що стосовно, наприклад, людини, яку ви кохаєте, ви знаходитесь в трикутнику, то ви отримаєте ясність розуміння по відношенню до даної ситуації, загалом будете мати можливість нового починання. 100%, якої би сфери життя це не стосувалось, інформація з потоку саме така, що у вас закінчується період невизначеності, період бездіяльності, період, коли ви не мали влади над ситуацією, коли лише могли балансувати, цей період у вас закінчується. Ви не мали вибору і не мали розуміння, що буде відбуватись в вашому житті надалі. Період невизначеності і безрезультативності у вас закінчується.
В ваше життя приходить ясність, можливо, з появою в вашому житті людини, яка прояснить саме для вас ситуацію, як стосовно реалізації, так і стосовно особистого життя. Дані зміни відбудуться. Нове починання, і ситуація потребуватиме від вас активного прояву. Да? Тому що потрібно буде взаємодіяти і активно проявлятися. Ну, говорять, в декого в вашому житті з'явиться чоловік з минулого, з яким, можливо, була конфліктна ситуація, який розбив вам серце. Ну, говорять, якщо раніше він був саме тією людиною, яка надавала розуміння вам, що буде саме так, як він того бажає, але при цьому працювати і вкладатися в стосунки, взаємодію з вами дана людина не бажала, тому що в нього було своє бачення, своя стратегія по відношенню до того, що повинно відбуватися в його житті, і людина саме жила, притримуючись даного розуміння. Ваша поява не входила саме в його плани тоді на даний момент, він і поводив себе так, і приймав саме ті рішення, яких потребувала ситуація в його житті, навіть незважаючи на те, що він розбив вам серце своєю поведінкою, своїми діями. Говорять, що підвішена ситуація, ну загалом ситуація, стосунки з даним чоловіком, навіть якщо й не розвивалися певний період, то в ваше життя війде знову ця людина. Вищі сили говорять саме про те, суд вищих сил говорить, що дані стосунки доленосні і зустріч відбудеться. Ну, можливо, в декого не цей чоловік, але в ваше життя 100% війде чоловік ресурсний, самодостатній, який буде вас кохати. І ви відчуєте себе щасливою в даних стосунках. Якщо ви знаходилися в неясності, в нерозумінні, тонули саме в тому деструктиві емоційному, не в розумінні, чому саме відбувалася дана ситуація, складалася таким чином, чому відбувалися саме дані події, то говорять саме про те, що все, закінчення періоду невизначеності, нерозуміння. І ви і отримуєте інформацію чітко для себе, що цей період закінчився, все, ви повинні розуміти. Так тяжко, як було, особливо, що стосується емоційного стану, внутрішнього, а емоційний деструктивний стан, ментально ви мали негативні думки, тобто не мали можливості сконцентруватися саме на інших справах, і фізично ви мали певні відхилення, тому що знаходилися в бездіяльності.
Втома була лише тому, що у вас було дуже багато негативних думок, дуже багато було питань, але ви не мали відповіді. То от говорять саме про те, що період невизначеності, закінчення, ситуація проясниться саме для вас. Ви здобудете ясність розуміння подальшого шляху, ви здобудете ясність розуміння по відношенню до особистого життя, ви здобудете ясність розуміння і загалом позитивний результат в своєму житті, якої би сфери життя це не стосувалося. Якщо ви думали, що ви вже втратили стосунки з якимсь чоловіком, то говорять саме, що колесо фортуни відбудуться позитивні зміни. Фортуна удачі на вашому боці, і ваше життя війде кохання. Ви отримаєте шанс, можливість. І ви отримаєте шанс, можливість не лише стосовно особистого життя, а й стосовно реалізації. Відносно реалізації, ви повинні розуміти, що ваше завдання все ж таки збалансувати і реалізацію особисте життя. У вас достатньо ресурсу і енергії для того, щоб мати позитивний результат. Структурувати своє життя так, щоб бути самодостатнім. І реалізувавшись в особистому житті, тобто використавши даний шанс, дану можливість, і реалізувавши відносно вашої реалізації. Не потрібно з появою чоловіка в вашому житті відмовлятися від власної реалізації. Ви повинні брати відповідальність, ви повинні рухатись, власне, своїм шляхом до здійснення своїх мрій і бажань. Ну, або ж вищі сили говорять саме про те, що от те, чого ви бажали, те, про що ви мріяли, ви отримаєте владу над здійсненням ваших мрій. Хоча, можливо, на даний момент ви знаходитесь в негативному емоційному стані і не вірите в те, що зможете досягнути того, чого бажаєте, те, що від вас знаходиться на великій відстані. А говорить карта трансформації, що трансформується ситуація, де ви вже знаходитесь відносно неї в відчаї. Відбудеться, отримаєте можливість стабілізувати, досягнути стабільності, досягнути результативності. Але ще порада. Вищі сили вам говорять про те, що можливості, шанси для вас то відкриються. І ви повинні розуміти, що відносно вашої реалізації, відносно ситуації в вашому житті, ви повинні рухатись, діяти, але й повинні проявляти мудрість. Тому що Вашим завданням, от саме в даній ситуації, чому, можливо, був саме той період, коли вам не давали можливості реалізуватись, ви проходили певну трансформацію, тому що вашим завданням, а безпосередньо те, що благоприємно буде впливати на ваш рід, на ситуацію безпосередньо в вашому житті. Завдяки, якщо ви зрозумієте, що очікував ваш рід і що очікує на даний момент, що ви зрозумієте для себе одне, незважаючи на появу чоловіка в вашому житті, ви будете самодостатні. Ви не будете залежні від присутності або відсутності чоловіка в вашому житті. Тобто ви будете вибирати себе, незважаючи на присутність або відсутність партнера в вашому житті. І, можливо, чому й тривалий час ви знаходилися в трансформації, щоб досягнути от даного розуміння. І доки ви не досягли, і якщо ви на даний момент ще поки що знаходитесь в трансформації, то ви повинні розуміти, ваше життя не війде партнер, доки ви не зрозумієте для себе саме цих речей. Чого від вас очікують? Чому саме ви знаходитеся в даній трансформації? Що є вашим завданням? Що є вашим уроком? Що ви повинні пропрацювати і якого розуміння в своєму житті ви повинні досягнути? Тому що ви мудра людина, ви маєте досвід, верховна жриця. Вам надаються ресурси, вам передано дар від вашого роду, якщо ви саме рухаєтеся даним шляхом. Безпосередньо це стосується бути самодостатньою. От оце для вас є константою. Не розчинятися, не залежати від партнера, від присутності або відсутності його в вашому житті. Руйнуйте власне бачення, пропрацьовуйте і досягайте даного розуміння, ніякої залежності. І тоді в ваше життя і входить людина. І з цією людиною ви матимете щастя, благополуччя, достаток. Да, кохана людина. Тому не потрібно знаходитися в внутрішньому роздраві, в негативному емоційному стані і в безресурсному стані, в відчаї. Вам говорять, що ви повинні приймати силу, бути сильною по відношенню до ситуації і йти в нове починання, в реалізацію, власну реалізацію, саме тим шляхом, Дехто чітко розуміє власне призначення, але знаходиться в внутрішньому роздрайві і не діє, не проявляється. Так от, вам надається порада відносно даного розкладу, що чому ви знаходитесь в даному трансформації, що є причиною, що є вашим завданням, якого розуміння ви для себе повинні досягнути, і безпосередньо, що є саме тим ключем, щоб отримати для себе той результат, якого ви бажаєте. І безпосередньо, якщо це є особисте життя, то от чому саме в ваше життя не входить саме та людина, з якою ви можете побудувати стосунки? Тому що насамперед ви повинні прийняти силу, прийняти були вже, повинні зрозуміти для себе, що ви ресурсні, самодостатні без присутності партнера в вашому житті, і повинні активно проявлятися. Тому що ви отримаєте шанс, можливість на щасливе майбутнє в особистому житті, в реалізації, лише коли ви будете саме тією сильною, самодостатньою. Ну, безпосередньо це стосується жінки. Тому що всі ці випробування, трансформації, говориться все, що є для вас на даний момент. Ви думаєте, що це тяжка ноша. Зрозуміло, що є труднощі, складнощі, від вас ситуація потребує долати саме ці негативні моменти і пропрацьовувати. Але ж говорять, що вас ведуть до благополуччя й достатку, ваш рід. І завдяки тому, що ви навчитеся вибирати себе і відстоювати власні кордони, не будете знаходитися в замріяності, розчинятися в партнерах і в ілюзії відносно партнера, відносно стосунків. Те, що прийде чоловік і буде саме тією опорою, вашою опорою. Не ви є своєю опорою, а чоловік прийде в ваше життя і буде тією опорою. От доки ви не досягнете даної мудрості, доки вам перемоги і не бачить. Тобто не отримаєте те, чого бажаєте. Доки ви будете проходити той урок, саме ту трансформацію, доки ви не досягнете розуміння, не пропрацюєте, тому що ви повинні зрозуміти, що є це вашим завданням. І це повинно бути для вас константою. Це не говорить про те, що ви не повинні кохати людину. Це не говорить про те, що ви повинні закриватися від стосунків. Ви можете кохати людину, ви можете бути в стосунках, ви можете реалізуватися і бути щасливою, але стосовно вашої реалізації, ви повинні бути відносно реалізації самодостатні. І от цього розуміння ви повинні для себе досягнути. Дякую.